Засідання постійної комісії міської ради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій. Кирдяк, Засідко. Так. Порядок денний. П'ять питань. Перше питання. Про внесення та затвердження змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Галицької міської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Галицька міська рада звернулася до народного депутата України Василя Вірастюка, який очолює Федерацію стронгмена України, і Федерація реалізовує проект встановлення спортивного майданчика для наших військових з моментом їх соціальної, спортивної і медичної реабілітації. Такі майданчики вони вже встановили в Коломиї, цього тижня в Калуші, у Франківську планують. Умови є, вони надають це обладнання, спорядження, тренажери, але ми повинні встановити, міська рада бере на себе зобов'язання, бетонну подушку. Бетонна подушка розміром одинадцять на одинадцять на землі комунальної форми власності біля візит-центру. Е, влаштування, ну, воно має бути, одним словом, кошторис є, просимо внести зміни в соцеконом і з відповідним пунктом облаштування спортивного благоустрою території візит-центру. Це буде зразу біля візит-центру. От я за каву, щоб ви бачили наглядно, яке воно.
Гарно.
Е, потреба велика, триста двадцять два.
Хто на голосування? Є питання? На голосування. Чуйко.
Так.
Кирдяк.
Да.
Засідко. Питання номер два. Про уточнення видатків соціального фонду бюджету розвитку за рахунок понадпланових надходжень. Маланчук Івана Степанівна.
Галицька міська рада просить додатково виділити кошти на заробітну плату. Так як на зарплату було закладено на десять місяців, але дуже багато людей порозраховувалися, були компенсації виплатили, а прийняли нових і грошей не вистачає. Цей лист Сергій Олександрович нам задовольняє від липня місяця. Так що я, я буду просити далі, бо грошей цих не вистачить. Але наразі так прошу.
Є питання? Ставимо на голосування. Чуйко. Кирдяк.
За.
Засідко.
Мільйон сімсот.
Ну, хоч би це спитали. Що голосуємо зараз за що?
Та я думала, що зачитала.
Ну, мільйон сімсот розпишіть на
Мільйон двісті сорок сім.
Мільйон чотириста на першу статтю, ні, ні, ви таке не буде.
до кінця року. Ні?
Ти, ти говориш, не
Мільйон чотириста на першу статтю, триста на другу.
Ну,
Друга стаття, то що?
Це, ну, єдиний внесок нарахування.
Правильно?
нарахування. Ні, не.
А там якось сказати треба щось сказати, рішення прийнято, що не прийнято.
Троє за.
Четверо за.
Четверо за, рішення прийнято.
Четверо, нас четверо.
О, щоб люди
Дякую.
Про уточнення видатків загального фонду за рахунок понадпланових надходжень.
розуміли, за мільйон, мільйон сімсот тридцять чотири чотириста одинадцять.
Е,
Голову.
Ні, що Маланчук відповідач, так, стоп.
То бо то якось розділено на одні кошти з
Іваночко, ти два, вже два рази
Що ви голосували?
два рази одне і
доповідати?
Так, ми проголосували за відповідно до листа.
те саме питання.
Та нема такого, то є дві суми з різних склад.
Були продажі земельних ділянок.
О, сорок шість дві.
Мільйон двісті сорок чотири віддали на зарплату. Тепер з перевиконання вона ж просить мільйон сімсот.
До, доправляй двісті.
Різницю додається.
Так.
Правильно, правильно.
Банк не робив?
Може би ми все-таки не продавали, то оренди щось лишали.
Сьогодні впливає на голосування.
То ще раз проголосувати.
Чекай, чекай.
Ще раз, треба- ще раз треба проголосувати, бо то розділено.
Е, про уточнення видатків загального фонду понадпланових надходжень. Про уточнення видатків спеціального фонду. Тобто з
Ну.
Загального фонду.
спеціального фонду на загальний фонд гроші переводити.
Так.
Те, що продаємо, не подаємо.
Так скажіть. Бо тут зараз голова загубився, не розуміє, що це стало.
Так, давайте тепер е, ставимо на голосування.
Тепер вже даємо гроші. Спочатку перевели, тепер вже даємо.
Так, так, так.
Ставити на голосування?
Так, Чуйко.
За.
Так.
За.
Дякую, Сітко.
За.
Чотири за.
Чотири за, рішення прийнято.
Дякую.
І ще поволі, Олег.
Ти, ти це дуже швидко.
То я. Ну не треба вже.
День.
Встигнемо.
Щури, питання.
Давай,
Питання це зараз
інші заходи у сфері соціальної.
Захисту соціального забезпечення по загальному фонду сім п'ятсот тисяч.
сум п'ятсот.
Все?
Так, так.
Доповідай.
Ну, ви знаєте, що впродовж року до нас звертаються службовці, ми їм надаємо допомогу соціальну таку підтримку. Це на лікування, це до Дня захисника, це родинам АТО,
Я думаю, немає нікого.
Давай, давай, так, так, так.
Питань є програма підтримки військовослужбовців.
так, підтримку, і от нам завжди
Так.
І що ще?
бракує коштів. В даний момент просимо було п'ятсот тисяч. Щоб
Чуйко.
За.
За.
Твердяк.
За мене?
Лисицько.
Да.
Ні, за себе.
Чотири за, рішення прийнято.
Дякую.
Так.
Так, доповідач Білик Іван Іванович.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, систематизувати ці допомоги. Ми можемо виділити зразу, закладаючи в бюджет більшу суму грошей, щоб, ви, щоб військовослужбовці не ходили, не зверталися, а щоб ми їм давали.
Центр надання соціальних Сідайте.
Ну,
Самі. Ми ж знаємо, хто служить, скільки служить.
Ну, наприклад, на поховання двадцять тисяч. Ну, ми можемо це прорахувати, Саш, це логічно. Можемо це.
Може?
А чого ж не можемо? Ми ж знаємо, скільки військовослужбовців є зараз мобілізованих,
Ми можемо програму поставити більше, але виділити не можемо.
Так.
скільки е, безвісті
Бо ми не знаємо, скільки їх буде.
Так чи інакше треба голосувати.
пропали.
Так.
Там і поранені йдуть, і пам'ятники йдуть.
І звісно, що там.
Наприклад, на реабілітацію, поранення, безвісті ми так не можемо прорахувати.
Ні, ну це ми не можемо, це зрозуміло.
А військових і поховання цього. Ми даємо на поховання двадцять тисяч якісь. Це можна.
Іван Іванович хворий, а ви доповідаєте.
Що з ним все стало?
чотириста шістдесят тисяч.
Так.
Фонду зарплати заробітної плати з нарахування.
В якій сумі?
триста шістдесят тисяч.
Там незабезпеченість мільйон двісті.
А, вони теж були на дев'ять місяців. На десять місяців, так?
Так, десь.
А гроші мають? Мусить давати.
Скільки вже було звернень ваших?
Там хіба не було?
Ні, по, по зарплаті в них не було нічого, в них було зелене, ти забув.
Не?
Так.
Ти ти продаєш
Ставимо на голосування.
Ні,
чистої громади.
Дуємо все.
я, я, ні, я пам'ятаю, то я кажу, що нема питань, я не просто не знаю.
І то все, то було ти даєш, ну, як своїми
Дякую. Ставимо на голосування. Чуйко.
Да.
силами.
Вони написали на
Засідка.
За.
мільйон двісті, на двох, що
Засід.
Так.
чотириста шістдесят.
Ідіть по математику.
Так, Максимчак Богдан Йосипович.
Я не буду, знаєш, а так пам'ятаю
А, це я, двісті п'ять.
Ні, ні, там Матейко твій.
Іван, знаєш, якраз тоді вимагали, що ми прийшли з бухгалтера,
Боже, я помилився.
Максимчак Богдан Йосипович, директор центру.
тому ми на було,
Вона вона
Я буду собі доповідачем.
тому
пішла.
Те саме пункт
так. Питання. Ти тоді
Ну, то
облаштування благоустрою візит-центру, тут уже гроші.
на екологію, на на
У сумі триста
Так.
коли у вас
двадцять, так,
п'ятнадцять
забезпечено тоді.
там у нас є кошторис, так.
чотириста тридцять гривень.
Допомогу людей, а він
Там ми пункт до програми, тут гроші.
ну, бо ти правий.
а тут треба тут екологію, знаєш, ми надали ще ще.
Я не пам'ятаю її.
Ну, не співало.
В листопаді.
Ну, що, ну, що?
Тепер починаємо наступне.
Дуже, дуже, знаєш, техніка правильна.
Коли в листопаді вона вже буде пішла на навчання.
Тобто нам треба хоча б, давайте гроші.
До того й ви давайте одну
Ми даємо, а вже коли так значно заплатимо.
Треба додати, то й вже додаємо.
Я перенесла питання за візит-центр.
Що за візит-центр?
Те саме, що доповідало першому, тут гроші просимо триста двадцять одна тисяча на облаштування бетонної подушки.
На, це від
Встановлення.
Зрозуміло.
Ставимо на голосування.
Ти читай так, як йде протокол. Давай, щоб було зрозуміло.
Ну, все прочитали, бачиш, але тут немає чого.
Ні, ти перейшов до Максимчука.
До триста двадцять один, так.
Чекай, ти прийшов, доповідач Максимчук, його нема.
Максимчук.
Вікторія Юріївна все класно
Всіх доповідає.
Я там співдоповідаю.
розказала, тобто ти все зрозумів. Тут єдине, що треба доповнити засідку за, Чуйко за.
Ну, я це кажу, що в таблиці
Нема, нема,
Та нічого
нема.
а, але вони зразу відділу освіти.
страшного.
Тобто можна про виділення вже зразу коштів,
Так, ну то, напевно, разом іде, Саш.
Там таблички бракує.
розумієш? Відділу освіти Галицької міської ради, то написали суми п'ятнадцять тисяч гривень.
В сумі п'ятнадцять тисяч гривень.
Він пропустив.
Ні,
Мало йти спочатку Матейко,
Ну,
І табличка його перша.
а тут могли
ну.
То я кажу, напиши.
пропустити. Так є.
Значить,
Напиши. Засідко. За.
другого.
Чуйко. А що ще можна? Там ж треба якусь фізично, так? Я, я вже раз був, до речі, дуже файні.
За відділ освіти. Доповідач Матейко Іван Богданович.
Ти що забув?
Відповідно, там спочатку йде план, так?
п'ятнадцять тисяч гривень.
Відповідно до листа Національного пласту для проведення заходу, відділ освіти просить видати п'ятнадцять тисяч
Для проведення.
запланованого заходу.
Мені складається враження, що я знаю, що мені так відповідати, як ти вмієш. Забитку.
Пласт за.
Куди гроші?
Ні, ну, якщо, якщо провести причинно-наслідкові зв'язки, то я був в нього вчителем.
Куди гроші? Давай!
Або я був хороший вчитель, або поганий, або не поганий.
Він питає, він питає, куди гроші, куди гроші?
Так само, як, так само, як і у вас, Олександр, до речі, я теж вашим вчителем коледжі.
Так, я не
Ні, ну що, нічого особистого, я просто нагадую.
Я, це, я так кого ви вчили, вони всі при грошах, тому нема проблем. Давайте.
Став на голосування.
Видиш, я тебе вчила, грошей не
Та я
Чуйко.
маєш.
збудуємо.
Руки поскладай.
Чуйко.
За.
За. Кирдяк.
За.
Засідко.
Що Ромаш під'їжджав?
За.
Маланчук за.
Там ще двісті п'ятдесят зараз.
Так, двісті п'ятдесят тисяч.
До адміністрації.
Тарюка Сергій Олександрович.
А ви ще маєте якісь питання?
Ну давай, під'їжджай. Там вже все там не.
Ну давай, щоб ми відпустили, Михайло
Ні, ні, ні.
Не буде, ти тобі я понял.
Ну, чекай.
Чекай, не перелистуй, то ти дочитаєш. Сергій Олександрович тебе обманить, і все.
То де саме
Та я жартую, ну вже
Екстрена медицина, яка є в нас, платить нам П Д Ф О, але в нас є джентльменська домовленість, що частину цього П Д Ф О ми їм повертаємо назад, і вони можуть спокійно платити на Франківськ.
Субвенція.
Тому ми домовилися, що частину зараз двісті тисяч протягом цього року ми їм будемо повертати на розвиток матеріально-технічної бази. Взагалі вони обіцяли більше вісімсот тисяч, що вони будуть це спрямовувати все-таки на ту екстренку, яка знаходиться в нас.
А скільки вони там П Д Ф О взагалі платять?
Тобто то, що ми їм повертаємо, все одно кошти будуть спрямовувати на ту екстренку, що в нас знаходиться, не в Франківську, ні де.
Чуйко.
За.
Кирдяк.
За.
Засідко.
Так.
Чотири за, рішення прийнято. Так, субвенція з місцевого бюджету державного, державного бюджету на викон- на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів для надання субвенцій департаменту соціальної безпеки відділу протидії кіберзлочини в Івано-Франківській області по загальному фонду п'ятдесят тисяч гривень.
Це, напевно, що поліція?
Це є в, це є в програмі поліції, є такий захід, кіберполіція як окремий структурний підрозділ попросила, щоб ми окремо кошти суму.
А це Франківська чи у нас тут є?
У нас немає тут кіберполіції, це Франківськ.
Є питання? На голосування.
Я вже задався.
Чуйко? За.
За.
Засідко. За. Чотири за, рішення прийнято. Про субвенцію державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, доповідач Матейко Іван Богданович.
Для організації харчування учнів початкової школи держава виділяє кошти у розмірі один мільйон сімсот двадцять дві тисячі сто гривень. Відділ освіти просить спрямувати ці кошти для потреб.
На харчування.
Є питання?
Нема.
Ставимо на голосування. Чуйко.
Їсти діти мусять.
За.
Дудяк.
За.
Засідко. Чотири за, рішення прийнято. Так. Про внесення змін до протоколу засідання постійної комісії міської ради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій. Доповідач Климчук.
Там змінена класифікація. У попередньому протоколі це кошти для підтримки осіб з освітніми потребами виділялись нуль шістдесят один дванадцять два нуль, та вносимо зміни нуль шістдесят один п'ятнадцять нуль сорок один. Так.
Це ж це наш.
На підтримку осіб особи, підтримка осіб з освітніми потребами були виділені по одній класифікації нуль шістдесят один дванадцять нуль
Я читаю.
Діти інваліди.
нуль, а зараз змінили нуль шістдесят один п'ятнадцять нуль один. Призначення лише те саме, все чисто.
Класифікатор.
Так.
Що за сітку за?
Є питання?
Нема.
Ставимо на голосування. Чуйко.
За. Дякую. Дякую.
Засідко. Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Да.
Маю питання. Завтра наші розвитку батьки загиблих.